Ми маємо майже два тижні підготовки до першого поєдинку відбору проти Ельфсборга. Ви там накидали мені декілька варіантів по трансферам, обов'язково зараз переглянемо. Сподіваюсь, за цей проміжок часу ми зможемо знайти тих футболістів, які можуть закрити проблемні зони. Сіта Ішвілі, Квілація, Гочолишвілі, Двіталашвілі. Так, нам треба Гіо Цітаїшвілі, Давід Хочолава, Вара, Вічебрадзе, а Цітаїшвілі нема. Ще один хороший варіант – це Олександр Піхальонок. Через десять місяців в нього закінчується контракт. А скільки в нас там грошей взагалі залишилось? Ну, в нас майже десять мільйонів. Чарльз Болі. Слідкувати. Давайте подивимось цього Сімона Міна. Також подивимось далі Аліб'яра. Будемо шукати, будемо вибирати собі варіанти. Ого, два метри зріст. Але голкіпери в нас вже є. Так, кого там ще пропонував? Таловєрова. Таловєрова, пацани, на жаль, немає в цьому патчі. Ну, Йонаса Тама також не бачу. Бареро Мартінс. Давайте його подивимось. Ну так, випадково. Себастьян Красніков. Також чекнем. Жерсон Родрігес. Sorry, bro, нас не цікавить. Ми зараз подивимось не дуже популярні країни і, можливо, там щось собі дознайдемо. Стефан Бодістано. Подивимось. Бачу, що стильний тип. Запрошую в команду. Балай, Бернат, Божик, Береро, Бенос, Дубравка. От Шкриняра б, якщо можна було. Опа. А ну давай подивимось цього хлопчика. І коштує ж небагато. Хлопчики, в нас є ще цікавий варіант підписати сам Будьяло. Ну це в оренду. Олівера Тіля, пацани, немає. Дуже багато крутих футболістів, які я хотів би бачити в своєму клубі, на жаль, вони відсутні. І гроші начебто є, але й варіантів то не дуже. Як же ввалився рейтинг в Бойка? Варта Познань. Е, ні, я думаю, це буде нечесно. Ми тільки зайшли в Єврокубки, Бойко приклав до цього руку і зараз його просто злити. Ну що ж, друзі, переходимо до першого поєдинку в сьогоднішньому випуску. Зіграємо проти футбольного клубу «Оболонь». А перед тим, як ми перейдемо до першого поєдинку, я хочу вам нагадати про наших друзів з Фавбет, які роблять перегляд футболу ще цікавішим. Вже на наступному тижні ми дізнаємось фіналістів цього розіграшу Ліги Чемпіонів. Але перед цим ми ще раз побачимо гру Борусії Дортмунд проти П С Ж та Мадридську Реалу проти Баварії. І загрузити на всі ці матчі, отримати до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит ви можете по закріпленому коментарю під цим відео. Цікаво, що в цих двох матчах шанси в команд плюс-мінус рівні. Ставте з розумом та перемагайте. Маквана, Кане, Саїдманеш, Велозо, Танковський, Ігнатенко, Смоляков, Шаповал, Джордан, Крушинський та Дужмович. Стартанемо цю гру саме таким складом, а далі вже будемо дивитись. В цьому матчі лідерам я планую дати пограти, ну, десь один тайм. Маквана! О, реф! Реф, рефериня! Друзі мої, да що це таке? Вбивають команду? Ну дивимось, ну! Да! Як казав Віктор Вацко, якщо це не пенальті, то що таке пенальті? Мій гравець просто не дійшов навіть до м'яча. Мадмазель вирішила, що була чиста гра, да альо!
Ну, поле мокре, не встигає за м'ячем, ще ці летять як ненормальні. Давайте зараз зламайте мені основних гравців, щоб потім нікому було грати в стиках. Мігель Велозо, будь ласочка, я розумію, що тебе скоріш за все треба буде капати після цього поєдинку, але тримайся. Ти все, що в нас є в центрі. Ну, крім Танковського. І туди Смоляков! Ой, не попав. Ну, складне поле. Граємо хоч і в себе вдома, але я почуваю себе не дуже впевнено. Маквана, знову дальній удар. Шаповал віддає. І... Все ж таки, я думаю, ви розумієте, що забити... Пройшло. Маквана! Маквана! Домашню заготовочку зараз. Танковський відкриває рахунок ще до тридцятої хвилини. Маквана. Ну, за рахунок Пейсухи він може втекти, зробити! Чудово, як же пройшло на кане! два нуль, тридцять перша хвилина. Ми просто зобов'язані зарядитись позитивними емоціями до такої історичної події. Ну, поки м'яч в нас, нам не заб'ють. Не знаю, як це відбувається. Ну, я не знаю, одна атака і все. Після першого тайму в нас на табло два один. До речі, цей сезон ми починали саме проти футбольного клубу «Оболонь». В Кубку України ми їх вивели з рахунком три два, якщо не помиляюсь. Проходить пас. Проходить пас. Як ти тут пробачаєш? Хорош! Красень! Та що ти без прийомом? Диви. Ну ти гля. От хоч Дужмович ближню стійку тримай. Тримаємо лінію офсайду, Крушинський красень. Хорош. Пресинг. Готуємо подачу з кутового. Ігнатенко! Не вигадуйте нічого. Махвана красень! Але... Йоп! Я розумію, що перемога, але можна було перемогти більш комфортно з рахунком три один, чотири один. На жаль, друзі, піхальонок не продається. Я спробував поговорити стосовно Мхітаряна. Це був би такий буст в центрі поля. Подивимось на цього Аліб'яра. Давайте сім. Дені Аліб'яр, вільний агент. Що ж, дали двадцять сьомий номер Дані Аліб'яру. В нього рейтинг шістдесят п'ять. Будемо готувати на наступний поєдинок все ж таки, напевно, Поспєлова. Тонус тобі треба. Також будемо готувати Аліб'яра.
Також будемо готувати Назаренка, Чоботенка. Це прям те, що нам треба. Шастал, тонус, тонус, пацани. Ну що ж, друзі, легендарний момент. Перше в історії футбольний клуб Полісся грає в Єврокубках. Так, поки що це всього-навсього раунд плей-офф Ліги конференцій. Але навіть і тут грають непрості команди, наприклад, той же Базель, АїК, Ференцварош, Легія, АЕК. Я веду до того, що це не просто якийсь рядовий матч чемпіонату. Мені ці прізвища абсолютно не знайомі, але нехай цей момент мене не розслабляє. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про весняні знижки у мого партнера-продавця монет LemaFutCoin. Вам всього-навсього треба перейти по посиланню в описі, написати Лемі, сказати, що ви прийшли від Playjackson, і він вам оформить найвигідніший прайс. З ними співпрацюємо вже не один рік, все надійно, все на найвищому рівні. Посилання залишаю в описі. Маквана, Кане, Саїд Манеш, Аліб'яр, Танковський, Гнатенко, Кравець, Шаповал, Джордан, Крушинський та Дужмович. Як мінімум, як мінімум проведемо два поєдинки в Єврокубках в цьому сезоні. Це вже по-любому. Якщо пощастить, то пройдемо навіть груповий етап. Ельфсборг – це Швеція, здається, якщо я не помиляюсь. Можу помилятись. Знаю точно, що це скандинави. Міцні вікінги, які сьогодні так просто не будуть ходити по полю. Їм так само, як і нам, треба позитивний результат. Плюс вони грають в себе вдома, Жордан! Якась нервозність в нас з'являється, Дужмович. Так. Стань в ворота! Та су! Восьма хвилина, ми горимо. Ну просто не пощастило. Ну просто не пощастило. На жаль, до першої хвилини ми пропускаємо. Ну, щось поки що мої футболісти не зрозуміли, де вони знаходяться. Відчувається ось ця відсутність досвіду. Трішечки колінка, знаєте, так тремтять. І ось... Ото! Треба відповідати Танковський! Я навіть не очікував, я навіть не очікував, що він так плюне.
Вже горить Вавилонами в лавах з мечем.
Зіграли тільки п'ятнадцять хвилин, ще й половини першого тайму не відіграли футболісти, а вже таке шоу. Саїд Манеш, Алах'ярчик! Я думаю, наші опоненти готувались до цього поєдинку, вони плюс-мінус переглядали і знають, як грають певні футболісти в нашій команді. Далі Аліб'яр віддає. До речі, гольова що Аліб'яра. Притримав м'яч. Готуй. Пробивай! Ух, непогано! Правша. І передачі в нього хороші. Треба не забувати, що він б'є шведою. Ну і тут Ігнатенко. Молодчина. Поки що свою роботу він виконує, але що це за помилки? Одразу Крушинський управляється. Аліб'яр. Поки що мені дуже сильно подобається те, як він грає. Аліб'яр. Аліб'ярчик! Ти що? Гля, як вони за спину віддають. Подача! Берхардсон. Сьогодні цей хлопець вже розписався в наших воротах. Ну що, Кане, це твій зірковий час.
В минулому матчі забивав Танковський, Кане. В цьому матчі забиває Танковський, Кане. Але нехай такий розклад справ нас не розслабляє. два один – це абсолютно не перевага. Плюс треба пам'ятати, що буде матч-відповідь. Та ми тут все пере... Вася Кравець виграв, але удар! <laughs> Ха-ха-ха, яка відповідь! Оцей хлопчина дуже сильно сьогодні виділяється на футбольному полі. І так, друзі, два два. Ікбелькме. Я б його купив, але мені складно буде вимовляти його прізвище. Ну от куди воно? З двох ніг просто летить вперед. Дані. Сам. Ух, намагався вийти під удар. Ну, треба трішечки збавити темп. Так, а що у нас там уже фланги? З трудом повзають. І. Ух, непогано. Робимо подачу! Складно другий поверх вигравати в цих скандинавів. Ще один навіс! І нічого, знову у нас нічого після подачі. От бачите, вони просто підстрибують і приймають на груди м'яч. Після першого тайму у нас два два. Але погодьтесь, перестрілка просто неймовірна. От куди? Куди, Танковський? Ну від тебе я не очікував таких підстав. Ікбембе, опа! Ліб'яр. Та куди ти віддав Маквана? Грушкане. Танковський. Танковський, сорок дев'ята хвилина. Як же сьогодні відігрує іспанець? Погодьтесь, іспанець поки що ем ві пі цього поєдинку. Ну, звісно, після Танковського. Знову футбольний клуб Полісся виходить вперед. Але знаєте, я не впевнений, що це останній гол матч. Я думаю, що ще ми побачимо забиті голи. Далі. Боман. Прокидує. Навіс. І дальня. Чому? Ну чому? Ну чому? Ну я не знаю, це якесь побоїще. Помалу, але все ж таки господарі перетягують ініціативу під свій контроль. Хорош кіпер. Ну не пройде сьогодні. Саєд Манеша з'їдає. Тримаємо. Хорош Крушинський. Звільняється з-під опіки. Проходить! Пробиває! Блін, ну цей тип силач. Мустафаєв. Кидає. Обережно!
Ах ты, ё-моё.
Ну, <laughs> і це ми так потіли, щоб потім вилетіти. Рік проходить, віддає. Байдо. Назаренко, ні. Це так не працює. Звучить фінальний свисток, друзі. В першому поєдинку, на жаль, ми поступаємось з рахунком чотири три. Але, друзі, матч відповідь буде на нашому стадіоні. Я думаю, що це непоганий результат, як для початку.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму Знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.